Росіяни атакували два райони Запоріжжя. Про наслідки обстрілів розкажу просто зараз в ефірі «Новини на часі». Вітаю. Двоє людей поранені, пошкоджені чотирнадцять будинків у двох районах Запоріжжя. Ввечері двадцять дев'ятого січня росіяни вдарили безпілотником по приватному сектору Шевченківського району. Там загорівся будинок. Також вибуховою хвилею пошкодило сім осель поруч. Ближче до опівночі ще один дрон влучив у двір між багатоповерхівками у Космічному районі. Травмовані дві жінки. У семи будинках вилетіли вікна та потрощило балкони. Нині на місці атаки триває ліквідація наслідків удару. Комунальники ще з ночі закривають вікна О С Б плитами.
Я була у квартирі, це було десь біля дванадцятої ночі. Е, чую, летить шахед. Упав, ударився, вилетіли зразу швидко вікна, повилітали на лоджію. І у квартирі вилетіло стекло теж от з, з пакета, от это, ну, комнатний. Ну що, схватилися, почали прибирати, стекла полетіли.
Ще один дрон поцілив по критичній інфраструктурі Запоріжжя. Били й по області, крили кабами Малокатеринівку та Кушугум. Також дронами тероризували Вільнянщину. Загалом за тиждень ворог завдав понад п'ять тисяч ударів по Запорізькій області.
У лікарнях після ворожих атак по області перебувають двадцять чотири пацієнти віком від двадцяти шести до сімдесяти дев'яти років. П'ятеро з них у тяжкому стані. Всім надається необхідна допомога.
На Гуляйпільському напрямку ворог не припиняє тиску. За добу російські війська сорок два рази намагалися прорватися до позицій наших, наших захисників поблизу Гуляйполя та в напрямках Добропілля, Радісного та Варварівки. На Оріхівському напрямку українські військові також стримали дві спроби наступу у бік Лук'янівського та Павлівки. Також на Запорізькому напрямку п'ята окрема штурмова київська бригада знищила ворожу ер ес зе ве, з якої, ймовірно, били по Запоріжжю останні кілька днів. Рух поїздів між Запоріжжям та Дніпром обмежено через атаки на залізницю та ворожі Бе Пе Ел А біля маршрутів курсування поїздів. Натомість організували підмінні автобусні трансфери. Укрзалізниця посилює моніторинг повітряних загроз на маршрутах. Відновити рух поїздів у звичному режимі планують після відбиття атаки та стабілізації безпекової ситуації в регіоні.
На Запоріжжі врятували українського воїна, який відбився від підрозділу. Його помітили оператори сімдесят третього центру сил спеціальних операцій у сірій зоні. Спочатку чоловіка прийняли за росіянина, який вцілів під час штурму, але той виявився українським піхотинцем. Він провів на морозі кілька тижнів, шукав їжу та воду у покинутих будинках і намагався вийти до позицій зе ес у. За цей час чоловік обійшов ворожі позиції і втрапив до сірої зони. Там переховувався від ворожих груп і безпілотників. Військовослужбовцю одразу надали першу допомогу та евакуювали.
Дякую сімдесят третьому центру.
Знайшли на снігу у мороз. В одному з районів Запоріжжя небайдужі побачили дитину, що лежала обабіч дороги вночі. Викликавши поліцію, виявилось, що неповнолітній був нетверезий настільки, що навіть не міг встати. Патрульні викликали медиків, а до їхнього приїзду хлопця зігріли у службовому авто. На подію вже відреагували ювенали. Батьків дитини знайшли, за байдужість у вихованні на них виписали штраф.
Давай, залазь, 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 залазь. Все, хорошо. Все.
Як тебе звати? А? Як тебе звати?
У Запоріжжі з початку січня вже вакцинували понад вісімсот дівчат від вірусу папіломи людини. Щеплення роблять безплатно в рамках оновленого календаря вакцинації. Воно доступне для дівчат дванадцяти-тринадцяти років. Для цього віку їм достатньо однієї дози препарату. Медики зазначають, що вакцинація від ве пе ел є одним із найефективніших способів профілактики раку шийки матки.
Вакцинуємо ми сучасною дев'ятивалентною вакциною. Вона виробника Європа, тому цілком безпечна, має всі документи, сертифікати. Процедура цілком не болюча і дівчата дуже добре її переносять. Скарг після вакцинації ми ще жодної не отримали.
Чи згодні ми зробити щеплення? Так, звичайно, тому що зараз це дуже важливо, здоров'я підтримувати своїх дітей. Це її убезпечить на майбутнє в плані жіночого здоров'я, так як в більшості ця вакцина попередить захворювання шийки матки і раку.
Медики наголошують, вакцина найкраще діє саме до початку дорослого життя, а її безпеку та ефективність підтверджує ВООЗ. У більшості європейських країн таке щеплення є стандартною практикою вже понад п'ятнадцять років. Записати дитину на імунізацію батьки можуть через сімейного лікаря або безпосередньо в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.